Доброго ранку, мене звати Крістіна, ласкаво прошу на мій канал, то мій новий влог. Щось давненько не було нових влогів, тому виправляємось. Зараз на годиннику 8:30 ми снідаємо, збираємось та йдемо в поліклініку, тому що Олівії треба робити планове щеплення. Да, потім будемо гуляти на вулиці, ранкова прогулянка, покажу вам, як це все відбувається. Запрошую вас з собою. Колькою зробили, да, Олівка? І в ручку, і в ножку, да? Надо? Давай. У нас, до речі, новий візочок. Цей візочок, він набагато краще, набагато зручніше, ніж той, який у нас був. Дуже мені подобається те, що тут все нормально, добре фіксується, є на магнітах таке віконце, там можна ось тут відкрити, провітрити, кишеня тут є. В принципі, він схожий на той, що був у нас, але той наш візочок, він вже просто віджив своє, в ньому все вже торохтіло, відвалювалось, коротше, некомфортно було возити Олівку в ньому, а це просто не їде, а пливе. Сьогодні 1 червня, перший день літа. Сьогоднішній день обіцяє бути насиченим, тому що завтра Сережа їде на навчання на 4 місяці. Тобто він їде не у відрядження, як зазвичай, а їде на навчання. Він працює у мене помічником машиніста і його відправляють вчитись на машиніста. Тому останні дні у нас такі насичені, ми намагаємося якомога більше часу проводити разом. Вчора, наприклад, ми вийшли на вулицю погуляти з дітьми, і якось так спонтанно <laughs> ми опинились біля ставку, трішки покупались, похлюпались у воді, що ми з Сережею, що Тьома. Сережа взагалі плавав на ставку, Тьома також трішки поплавав. Ми з Олівкою помочили ноги просто там. Діти сильно втомились, ми зайшли додому, вклали їх спати, а самі пішли кататись на самокатах. Це був перший раз, як я каталась на електросамокаті. У нас, до речі, нещодавно в місті вони з'явились, що можна брати на прокат самокати. І Це було страшно на початку кататись на них. Сережа зняв на відео, як я катаюсь на самокаті, і він це зняв через камеру інстаграму. Відео просто в жахливій якості, і мені обідно, <laughs> тому що я йому зняла просто, ну реально дуже красиве відео, а він мені не дуже. Тому я йому сказала, що ти як хочеш, а сьогодні ми знову йдемо кататись на самокатах, тому ми йдемо кататись на самокатах.
Чи як так? А воно так блистить нас. Боже, глянь.
Бусинка. Привет. Да, мама я.
Останнім часом мені дуже сильно подобається пити заварну каву. І, на жаль, моя кава від 25 Coffee Roasters закінчилась. Щось ми її дуже швидко випили цього разу. Тому вчора я пішла і купила просто звичайну заварну каву від Jacobs. Хоча до цього вона мені взагалі не подобалась, а тут я її заварила і зрозуміла, що це все. Це любов. Саме цей процес заварення кави в гейзерній кавоварці мені дуже сильно подобається останнім часом. Блін, це так круто, я не можу. Ну що, сьогодні 5 червня, вже п'ятий день літа, і у нас літо настало прямо за календарем. 1 червня у нас почалась жара. Прям 30 градусів тепла було, а то й більше. Просто дуже було спекотно, душно. І я так мріяла всі ці дні, щоб хоч трішечки було дощу. І сьогодні вночі почалось. Був дуже такий гарний дощ. З самого ранку також прокинулась, гром гримить, дощик йде. Так одразу свіжо стало просто, аж дихати легше набагато, коли цей дощ пройшов, і все. Коханий мій поїхав на навчання у Лубни, Полтавська область. Там він буде вчитись на машиніста, підвищувати свою кваліфікацію. Да, далі по кар'єрній лестниці йти. Буде він до нас приїжджати раз на тиждень на вихідні. І, якщо чесно, <laughs> це дуже важко. Я, в принципі, звикла до того, що Сережа постійно у відрядженнях, що він 2 тижні працює, 2 тижні вдома, а тут я його буду бачити лише раз на тиждень, і це трішечки важко <laughs> для мене, і треба мені якось звикнути тепер до цього. Тому ми тепер з Тьомою та Олівією більше по-домашньому, тому що, якщо чесно, мені дуже важко з ними двома виходити на вулицю. Я просто не можу одночасно за ними двома дивитись. Дивлюсь за одним, друга вже щось зробила, пісок почала їсти. Дивлюсь тільки за Олівією, Тьома вже кудись побіг. І я просто реально не можу розірватись і слідкувати за ними двома одночасно. Вчора я з ними вийшла на вулицю, ми пішли в магазин до бабусі, і я тупо півдороги <laughs> несла Тьому на руках, тому що у нього такий період зараз, я не знаю, чи це кризис якийсь там 3 років, чи ще щось. Якщо йому там щось не подобається, якщо щось не по його, він починає плакати. Ні, він починає кричати просто. Він не плаче, він кричить. І треба його брати на руки. Ти така велика? Де ти така велика? Чого тебе на носу? Де носик? А у мами де носик? Молодець. Голова. Голова, да. Голова. А животик? Животик, покажи, де животик. Животик, не, то поцелуй. Животик, да, животик. Зубки. Тому сьогодні у нас буде знову домашній день. Буду вам показувати, що у нас відбувається вдома, чим ми займаємось.
У мене на підвіконні стоїть тут дуже багато різних квітів. Моя монстера, яку я дуже сильно люблю. Моя традисканція, яка, на жаль, від сонця втратила колір. Тому треба її переставити у менш освічуване місце, щоб вона знову стала зелененька.
'Cause it's just you and me, intertwined with red wine. It's the only poison strong enough to convince me that this is real.
Все, так набагато краще. Вімкнула дітям мультики. Все, хай дивляться. У нас вже другий день поспіль вимикають світло. Сьогодні його не було 3 години. І, якщо чесно, ми трішечки відвикли від цих відключень електроенергії. Сьогодні у нас був такий звичайний домашній день, і на цьому моменті я буду закінчувати свій влог. Сподіваюсь, вам сподобалось те, що я показувала у цьому відео. Якщо це так, то, будь ласка, оцініть цей влог, напишіть внизу в коментарях, що саме вам сподобалося в цьому влозі. І, звичайно ж, напишіть, які ще відео ви хотіли побачити у мене на каналі. Звичайно ж, підписуйтесь на мене, мені буде дуже-дуже приємно. Ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте! У мене тут лівка просто ззаді стоїть.
You can quit that job you hate. Oh.